Жовто. Я синю, ти яку береш кульку? Помаранчеву, так? Я зелену, ти жовта. Клас, давай п'ять. Ні, не так, а п'ять. Просто п'ять. П'ять. Зробити макарони?
Да.
Давай. Макарони, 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 макарони. Клас. Так. А тепер дивись. Я тобі даю один, два. Один, два. Тепер ще будемо сортувати. Правила все ті ж. Сюди став жовті, сюди помаранчеві, добре? Але зачекай, я беру зелену. Ти яку береш? Жовту. Тут жовті. Я беру синю, ти яку? Правильно, помаранчеву, молодець. Дивись, яку я взяв. Ти яку маєш? Угу.
Помаранчеву.
А я взяв синю чи зелену?
Синю.
Значить, ти маєш брати жовту, так. А де жовта? <laughs> Тепер ось так. <clears throat> Угу. Угу. Клас, давай п'ять. Сподобалось? А тепер знову ставимо все сюди. Правила залишаються все ті ж. Мішаю, мішаю кульки. Я ще буду рахувати. Тобі треба рахувати разом зі мною, добре? Або продовжувати рахувати. Ні-ні-ні, я не почав рахувати. Давай так, тобі треба казати наступну цифру, добре? Я скажу, тоді ти наступну. Жовте бери. Один. Яка наступна цифра? Після один, яка наступна цифра?
Три.
Два. Яку я взяв?
Два.
Я взяв синю. Ти маєш брати помаранчеву. <clears throat> Три. Яка наступна цифра?
Чотири.
Чотири, так? І бери жовтий. <gasps> Молодець, давай п'ять. П'ять. Яка наступна цифра?
Шість.
Молодець. Сім. Ні. Помаранчева, я взяв синю. І вісім ти кажеш.
Вісім.
Я взяв синю, ти помаранчеву, так. 9.
9.
Ні, ти не кажеш 9, ти кажеш, яка за 9 іде циферка. 10. І береш жовту, так. 11.
11.
12.
12.
Гаразд, складай все сюди. Давай все з тобою складаємо і беремо ще одне завдання. Добре? Так. І так. Ось, тримай, дивись, тобі треба знайти на малюночку. Ось тут тобі треба знайти кабачок, помідор, капуста, цибуля, каструля та сковорідка. Показую, капуста тут. Бачиш?